На початку літа дві тисячі двадцять третього року тренери-викладачі ДЮСШ Мирноградської міської ради розпочали тренувальний процес у штатному режимі. Охочих займатися назбиралося чимало, проте, на жаль, зали задля забезпечення потреб вихованців не знайшлося, адже на території громади практично відсутня спортивна інфраструктура. Протягом теплого періоду спортсмени займалися на спортивних майданчиках відкритого типу. А ось вже з першого листопада поточного року питання було вирішено та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи нарешті розпочали тренуватися у спеціалізованій спортивній залі.
У зимовий період такі, е, такі види, як е, в- боротьба вільна, дзюдо, діти ніяк не можуть е, займатися на вулиці.
Я рада, конечно, что зимой будет это все в зале, а не на улице нигде. Это будет очень здорово.
В дитячо-юнацькій спортивній школі викладають тренери з різних спортивних напрямків. Наприклад, як викладач з дзюдо, так і його вихованці зазначають, для повноцінного тренувального процесу для них дуже важлива можливість займатися у спортивній залі.
Дуже зручно тренуватися у залі, бо вулиця ж це не для, не для дзюдо. На вулиці ми можемо займатися О Ф П, бігати, стрибати, е, віджиматися, а броски ми не можемо робити, тому якби О Ф П – це О Ф П. Дуже важливо, що ми зійшли, зайшли в зал, це дуже добре.
Ну, здесь татами, можно хотя бы пару поотрабатывать. Тепло, комфортно и акробатику можем теперь делать.
Я занимаюсь дзюдо, я занимаюсь где-то уже пять лет, ну, четыре или пять. Выиграл уже четыре или три раза. Мы можем бороться теперь и еще больше упражнений делать, которые мы делали раньше. Для меня вообще, как для спортсмена, это очень важно, ну, потому что мы отрабатываем много разных приемов.
Свою думку з приводу нової спортивної локації також змогли висловити і юні баскетболістки. Наприклад, Варвара лише нещодавно розпочала займатися даним видом спорту, проте вже знає, що в її спорті зручно займатися як в залі, так і на відкритій території.
А зараз е, тільки два місяці е, ч- вибрала такий вид спорту, тому що я хотіла чимось займатися, і це було для дівчат, та мені подобається таке. Ну, ніяк це не зміниться, тому що у нас було і так добре на вулиці, тільки кільця будуть добре і все.
Нам не буде холодно, буде тепло, комфортно та м, просто тепло буде.
Станом на сьогодні футболісти спортивної школи продовжують займатися на вулиці та зазначають, для них закрите приміщення не є необхідністю. А ось для спортсменів, які займаються атлетикою та бойовими мистецтвами, поява спортивної зали стала дійсно приємною новиною.